Привіт, пташечки! Знаєте, хочу зараз, давайте такий різдвяний розклад з вами зробимо. Що принесе вам Різдво двадцять четвертого року? Що а, принесе вам ваше життя Різдво двадцять четвертого року? Яку головну подію? Буде три варіанти. Вибираєте один і дивимося. Так, один, два, три. Тож, що принесе головна подія, яку принесе Різдво двадцять четвертого року ваше життя? Варіант номер один. Це якась воз'єднання з родиною, можливо, повернення до родини, можливо, повернення якихось людей з минулого, друзів, близьких, людей, які були вам дуже дорогі. Знаєте, така от ностальгія. Тобто це повернення до, до свого роду, скажімо так, до своїх, <coughs> до істоків. Нагадайте мені, як це слово українською. Повернення до, це не до минулого, але повернення в ваше життя або тих людей, або того відчуття, такого, знаєте, яке нагадує тепло, родину, дім, батьківщину. Ось щось таке тепле, ностальгічне, ностальгічне, душевне принесе для вас Різдво цього року в ваше життя. Варіант номер два. Повішений. Повішений – це саме в цій колоді взагалі не, не, не завжди трактую карту повішений як якийсь застій в справах, а, а тут так тим більше. Я ем, тут бачу, що а, ви почнете дивитися по-іншому на життя, по-іншому на якісь ситуації. У вас, е, ніби, знаєте, ніби зміниться світогляд, ніби перевернеться, скажімо так, з ніг на голову, от саме як тут ця дівчина. Бачите, вона перевернулася головою вниз, і в неї тут ніби осяяння якесь іде, так? Вона починає бачити зовсім інакше. Для когось це будуть, можливо, нові знання, для когось це будуть е, якісь ситуації, на які ви подивитесь інакше. Можливо, в ці святкові дні станеться щось таке, що змінить ваш світогляд, змінить ваше ставлення якесь до людей, вашу думку про людей. Тобто щось, якісь ваші думки, якісь ваші <clears throat> переконання зміняться на зовсім протилежні. Так, далі дивимось третій варіант. Що принесе ваше життя?
Можливо, це прийде якась жінка в ваше життя. Жінка – це не обов'язково як партнерка для чоловіків, так? А просто, можливо, прийде якась жінка, яка відіграє дуже значну роль в вашому житті. Це може бути для чоловіків, це може бути жінка як партнерка, а також це може бути жінка, яка допоможе вам в вирішенні якихось юридичних, документальних якихось справ, яка допоможе вам <coughs> в вирішенні якихось складних питань з документами. А також це може свідчити про те, що ви, знаєте як, в вашу голову прийдуть якісь свіжі думки, свіжі ідеї, якісь прийде в вашу голову, знаєте, ніби якесь осяяння. І ви зміните своє самопозиціонування в суспільстві. Ви станете, це стосується як жінок, так і чоловіків, ви станете чіткішим, різкішим і будете керуватись більше, знаєте, більше розумом, ніж емоціями. Можливо, щось призвело вас до, вас до такого. Давайте, мені тут хочеться взяти ще одну додаткову карту. Давайте подивимось. Так. Угу. Дивіться, щось, якась довга праця, очікування результатів якоїсь ситуації. Це може бути не тільки праця, це можуть бути і особисті стосунки, стосунки <coughs> з друзями, з родиною, з близькими. Ніби, знаєте, ви багато вкладались в щось, в якісь стосунки, в якусь роботу, багато віддавали енергії і очікували на певний результат, а результату не прийшло. І це а, змінить вас, а, можливо, декого навіть так кардинально. А, ви станете, ще раз повторюю, різкішою, чіткішою і а, будете думати, і будете думати, перш за все, про те, що важливо для вас. Бо тут ви довго вкладались в якусь справу, можливо, в якісь відносини. Ви вкладались, ви чекали на результат, ви, знаєте, як кажуть, холі-лілі-ліли, оце деревце, і е, Чекали, що воно вам принесе ось таке застілля, ось такі плоди, а насправді не так сталося, як гадалося. І це змінить вас, змінить повністю ваше самопозиціонування в суспільстві. <coughs> Ну що ж, такий от був мій розклад. Ставте ваші коментарі, пишіть ваші коментарі, ставте сердечка, діліться. А я вам бажаю гарних, веселих, добрих, теплих, затишних свят в колі родини.